Вітаю глядачів і підписників каналу «Садок Вишневий». Я Анатолій Якименко, і сьогодні у мене в гостях Володимир Лупацій. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Володимир Лупацій – політичний філософ, експерт з політичного аналізу. І сьогодні ми вирішили поговорити на одну таку цікаву тему, як малі союзи. А ми знаємо, що Україна прагне у нас у великі союзи. Це Євросоюз і НАТО. А Україну відвідують якось так, як на мене, таємно, трошки і не дуже таємно групи людей. Ось у Львові була зустріч, потім там інколи сенатори приїжджають. Про це також якось дізнаються. Навіть я що хочу сказати, про ці навіть таємні візити, що два сенатори приїжджали, як ми тут зброєю розпоряджаємося і так далі. Але от є взагалі речі, які поза увагою українського суспільства. Це ініціативи від малих союзів і наші контакти. От у Львові це була, теж можна розглядати як зустріч з представниками Малого Союзу Литва, Польща. Я правильно?
Люблінський трикутник.
Люблінський трикутник. Я так розумію, що всяких таких трикутників ще є достатньо, є вісімки, напевно, є ще, можливо, там четвірки. Перше питання, що таке малі союзи, скільки їх є, з ким ми співпрацюємо? І друге питання я одразу теж поставлю, чи ми правильно використовуємо ці контакти, чи ми не упускаємо свої можливості.
Окей. Ну, дивіться, це зараз сучасний останній тренд, скажімо такий, да? Тобто, що в зовнішній політиці, в міжнародній політиці і в безпековій політиці раніше вважалося, російська доктрина – це доктрина багатополярного світу. Власне кажучи, війна почалася в тому числі, виходячи з того, що Росія претендувала і боролася за те, щоб її визнали як окремим полюсом, який має свою зону впливу там в просторі, як мінімум, бувшого Радянського Союзу, пострадянського простору і так далі.
Полюсом.
Але коли сьогодні вже прийшло усвідомлення, що світ так не працює, сучасний світ, і це достатньо, так би мовити, ідеологічна концепція багатополярного світу, хоча її багато людей дотримуються, тому що, скажімо, <laughs> такі аналітики, які трошечки намагаються більш креативно поглянути на перспективу майбутнього світового порядку, вони, наприклад, вводять таке поняття, як аполярний світ. Для прикладу, не біполярний, не багатополярний, а аполярний. Акцентуючи увагу на тому, що в сучасному світі такої глибокої взаємозалежності більше не буде таких от вертикально інтегрованих утворень, які будуть керовані просто однією супердержавою. І тому починає зростати роль малих союзів, різних ad-hoc об'єднань, які акцентують увагу на вирішення конкретних проблем, які дуже часто країни не хочуть ставати на сторону одної або іншої супердержави, або цього якогось ідеологічного конфлікту і так далі.
Угу. Угу.
Україна, <clears throat> ми знаємо, <clears throat> нещодавно була зустріч президента з нашим дипломатичним корпусом, де, власне кажучи, розглядались нові пріоритети зовнішньої політики, і серед цих пріоритетів це більш активне використання малих союзів. Ну, дійсно, декілька днів тому була така знакова зустріч в рамках Люблінського трикутника, де було підписано і спільна декларація, і де в тому числі країни-партнери задекларували готовність підтримувати Україну на шляху і до НАТО, і до вступу в ЄС. Але в чому є один суттєвий момент, проблема цього всього, що більшість малих союзів, які зараз Україна працює, Україна приєднується до цих ініціатив. Це не наша ініціатива. Коли ми говоримо про суб'єктність зовнішньої політики, а вона дійсно зараз виросла на декілька порядків, дуже важливо, щоб ця суб'єктність була інституалізована.
Угу.
І от є такі регіони, цілі регіони, які залишаються поза увагою, скажімо так, або вони не мають адекватного формату співробітництва України з цими регіонами. Я маю на увазі, наприклад, країни Північної вісімки.
Це цікаво. А хто туди входить, ви можете сказати?
Це скандинавські країни: Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Ісландія і три балтійських країни – Латвія, Литва, Естонія.
Угу.
Тобто є такий формат. І самий цікавий момент, що наша, скажімо так, історія останніх там 200-300 років, вона розвивалась по лінії, по вектору схід-захід. І в нас зовсім була недооцінка вектора північ-південь.
Північ.
Класик української геополітики Юрій Липинський якраз акцентував увагу на тому, що Україна полуденна країна. Він звертав увагу з одного боку на те, що всі наші ріки йдуть на південь і, власне кажучи, джерело нашої безпеки і потуги як країни, яка виконує якусь роль в світі, задається півднем.
Але з іншого боку, якби зворотня проекція – це вектор на північ, тому що ми історично були пов'язані з країнами півночі, скандинавськими країнами, це якби відомо, да? І не тільки династичними шлюбами, але і такою непростою історією. Зараз ситуація принципіально нова. Давайте так, пару слів я просто скажу, чому зростає значення, наприклад, країн Північної вісімки зараз для нас. Ну, тому, по-перше, тому що війна і російська агресія, вона фактично створила напругу від Шпіцбергена, Баренцевого моря і до північних, так би мовити,
Угу.
земель Туреччини. І сьогодні ми бачимо з одного боку південних.
Південний земель. Угу.
Це перший момент. Другий момент. Ці країни, ну, у них є колективний голос, в тому числі в Європейському Союзі. Третій момент пов'язаний з тим, що ці країни одні, можливо, найкраще усвідомлюють загрозу, яку створює Росія, і вони не тільки усвідомлюють загрозу, але і практично діють в напрямку стримування і в напрямку надання військової оборонної допомоги для України. Тому для нас принципово важливо, щоб не тільки була ця допомога, а щоб і у нас був відповідний рівень і формат співробітництва, постійного співробітництва, стратегічного співробітництва з цими країнами. І тут у нас виникає, так би мовити, вакуум, тому що, очевидно, ми не до кінця розуміємо реальну роль субрегіонів в самому Європейському Союзі. Після того, як зараз ці відбулися зрушення, пов'язані з воєнною агресією, коли Германія відбулася диверсифікація по енергоносіям, да?
Так.
З одного боку. З іншого боку, почалась певна зачистка, скажімо так, політикума і структур в європейських країнах. І зараз змінюється якби роль. Якщо ми раніше говорили, що Германія – це от безумовний локомотив,
Угу.
то зараз, очевидно, там почались такі децентралізовані процеси в самому Європейському Союзі. Ми бачимо і якісь там амбіції і намагання Польщі, ну, наприклад, та ж ініціатива «Три моря». Ми бачимо особливу позицію Франції, яка останнім часом особливо теж еволюціонує. Ми бачимо постановку питання про формування політичної Європи, тобто спроба знайти новий формат, який би виходив за межі Європейського Союзу, тобто Європейський Союз не вичерпує собою Європу, особливо після виходу Великої Британії з ЄС і після того, як, умовно кажучи, Україна стала в тій позиції, в якій вона зараз є.
Угу.
От, таким чином, роль північна вісімка, це, я б сказав так, це Євросоюз в Євросоюзі. Це інституалізоване субмакрорегіональне об'єднання країн.
Угу.
Щоб було зрозуміло, режим вільного пересування робочої сили в країнах, північних країнах, він діє там десь з 67-го року. Тобто цього режиму ще не було в межах Європейського Союзу. Тобто рівень регіональної інтеграції цього субрегіону достатньо високий. Притом ця інтеграція, вона інституалізована. У них є спеціальні органи. Тобто Рада міністрів північних країн, Парламентська асамблея північних країн, у них є спільні програми, фонди.
Угу.
А зараз, після того, як Фінляндія і Швеція рухаються в напрямку до членства в НАТО, у них взагалі виникає принципово нові можливості і стратегічна глибина для співробітництва в безпековій сфері між цими країнами.
Угу.
Тобто це принципово, принципово нове. Вони прийняли стратегію розвитку країн, північних країн, і ця стратегія розвитку позиціонує і бачить себе, що це повинен бути найбільш інтегрований в світі регіон, конкурентоздатний і з стійким розвитком. Тобто це достатньо амбітні. І саме ключове, тепер перейдемо до іще самий ключовий компонент, який треба розуміти. Ну, у нас таке якесь абстрактне уявлення, ну, там північні країни, ну, там Норвегія, красиві якісь ландшафти, там, ну, Швеція якісь викликає асоціації.
Угу.
Ну, по-перше, зараз там біля 160 тисяч вимушених переселенців з України в цих країнах, з якими працюють.
Угу.
До речі, вони в якомусь плані випереджають, можливо, <laughs> навіть нашу зовнішню політику, оскільки я вже, ну, знайомий, якби дивився, аналізував, вже створюються громадські організації, які в такому форматі, як Nordic and UA, тобто Нордична вісімка і Україна. Тобто на рівні громадянського суспільства <laughs> якби вже є усвідомлення, що це один із наших стратегічних напрямків, це один із малих союзів, який ми повинні ще, ну, цю стратегічну співпрацю збудувати. Ключовий момент. Країни Півночі – це 11-та економіка в світі. Тобто
Так, ну ці всі 8 країн, це...
консолідовано це 11-та економіка в світі. Тобто, умовно кажучи, якщо ми розуміємо сучасні технології роботи, ну, на глобальному ринку, то це величина, це потенціал, в тому числі і економічний для нас. Вот. То, якщо говорити про Ну, це якби їхня архітектура, умовно кажучи, да? А є поточна ситуація. Чим вони нам ще цікаві, крім цієї стратегічної рамки? Ну, по-перше, безпосередньо те, що я казав, вони надають воєнну допомогу і підтримку в розвитку потенціалу оборонному. Вони були в числі перших країн, які надавали нам енлави.
Угу.
Зараз, ну, скажімо так, загальна сума допомоги за 22 рік від північних країн – це десь 2 мільярда доларів. Тобто це озброєння на 2 мільярди доларів. Озброєння. Наприклад, Норвегія, у неї на 23-й рік, крім її квоти, там 400-450 мільйонів чи ще щось, 1 мільярд на гуманітарну допомогу для України.
Угу. Для України.
Тобто ми вже бачимо, що рівень співробітництва достатньо великий. І це співробітництво є як в воєнній сфері, так і в економічній сфері. Оцей пакет допомоги, який зараз іде, тобто північні країни, Швеція, зокрема, Норвегія, Данія, не забуваємо за Данію, тобто вони надають нам зараз ПВО, вони нам надають самоходні гаубиці, вони надають нам боєприпаси і так інше. Тобто це важлива річ. Я хочу звернути таку увагу, щоб якщо б ми подивилися стратегічно на цю ситуацію, в кінці грудня відбулася зустріч прем'єр-міністра Великобританії з країнами Північної вісімки, де один із ключових пріоритетів, в тому числі був...
Це вже з Ріші Сунаком.
Так, з Сунаком. Один із пріоритетів, на який робив акцент Сунак, це заклик країн Північної вісімки активно і системно, і консолідовано допомагати стримуванню Росії і підвищенню оборонного потенціалу України. Тому, <clears throat> очевидно, такий рівень співробітництва, він повинен отримати певний політичний статус. І ми можемо поговорити про те, що б це могло бути для України, де Україна могла б сама спробувати ініціювати стратегічну ініціативу про інституалізацію партнерства Україна і країни Північної вісімки. Плюс не забуваємо, що вони якраз межують з півночі з Білоруссю. Тобто, умовно кажучи, це, так би мовити, альянс, який спрямований на забезпечення екзистенційних інтересів.
Володимир, от яке запитання задам, дуже просте. Ну, ми всі знаємо, що ми стукаємося у двері до Євросоюзу. Ми стукаємося, як би прохачі. А от оця вісімка країн. А ми в яких взаєминах? Можливо, якісь пропозиції до нас ідуть? Чи, можливо, нам варто постукатись і нам відчинять двері, тому що, ну, Євросоюз якось так відчиняють, але далеко не пускають.
Тут щось є, якась ясність в цьому питанні? Якісь пропозиції такі цікаві.
Ну, я зараз скажу.
Ага.
Тобто, ну, ми знаходимося, у нас спільні безпекові виклики, і у нас комплементарні структури економіки. Ми можемо взаємодоповнювати один одного. Якщо говорити про якісь сигнали, ну, два рази лідери країн Північної вісімки приїжджали ще до початку війни. Вони приїжджали в Україну делегаціями на вищому рівні в особі голів парламентів північних країн.
Угу.
І, по-моєму, ще були голови прем'єр-міністрів. Тобто це конкретний сигнал, що, ну, ці країни, по-перше, вони розглядають, вони просувають бренд, свій колективний бренд нордичних країн, просувають от нордичне бачення, підход до побудови міжнародного порядку. Тобто це був сигнал, що вони готові до більш високого рівня співробітництва. Очевидно, Україна просто на той момент це не до кінця оцінила, але зараз це вже для нас просто критично. Тобто Україна повинна зробити крок назустріч. Мова не йде про вступ в групу цих країн.
Угу. Ну, ясно, зрозуміло.
Мова йде про встановлення стратегічного партнерства. Тому що ці країни, подивіться, вони мають таке партнерство з ключовими країнами, Сполученими Штатами Америки, Британії і Японії. І логічно, що це всі країни, які представляють або євроатлантичне коло, або коло демократичних країн. Логічно в контексті нашого протистояння <clears throat> і війни з Росією, щоб ми були теж в цьому рівні стратегічного партнерства. Тому питання йде про розгортання просто логістики. Далі це питання усвідомлення, політичного рішення і розгортання певної серії кроків, яка б дозволила нам вийти на цей рівень партнерства.
Може, хочу ще задати одне запитання, важливе, як на мене.
Да.
А чи, можливо, вам відомо, як оця вісімка північних країн бачить повоєнне майбутнє і долю Росії? Тому що от на «Європейській правді» гарне інтерв'ю вийшло з представником в Україні фонду Бьоля, з головним редактором «Європейської правди» Сидоренко.
Угу.
І там дуже непогано представник фонду Бьоля розказав особливості розуміння взагалі повоєнного вже облаштування німецькими елітами. І у мене є, можливо, ілюзія, можливо, надія, що вісімка не боїться фрагментації Російської Федерації, вона більш готова ставити якісь, можливо, радикальні питання щодо денуклеаризації Росії.
Тому що, ну, німецькі еліти, вони дуже сильно орієнтовані на США, фактично вони є вторинними. І в залежності від того, як там думають англосакси, причому за океаном, так тоді вони там приймають рішення. Що ви можете сказати з приводу настроїв от, вісімки північної?
Ну, дискурсу, пов'язаного з тим, як там ділити чи ще щось з Росією, я думаю, з їх боку немає. Але це ті країни, які, я думаю, не тільки думаю, я зараз проілюструю, які готові більш радикально ставити питання про питання перемоги, про питання відповідальності Росії за злочини агресії, тому що окремі лідери цих країн уже публічно висловились за те, що, наприклад, санкції, очевидно, повинні бути прив'язані не до відновлення територіальної цілісності, тобто не до вимоги до Росії щодо відновлення територіальної цілісності, а в тому числі до того, щоб Росія понесла відповідальність економічну і юридичну за злочини агресії.
Угу. Так.
І якраз Литва, яка підписувала пару днів тому в рамках Люблінського трикутника, там звучав цей момент, що вони доєднуються і підтримують створення спеціального трибунала по злочину агресії, яка передбачає, власне кажучи, міжнародне кримінальне переслідування організаторів цієї агресії. Тобто це конкретно невелика група осіб, а не довгий процес, який пов'язаний з пошуком людей, які причетні до воєнних злочинів і так далі.
Угу. Так. Ну, не так, як історія з MH17.
Тобто цей тренд є, і я думаю, що ці країни... Ну, але сьогодні, розумієте, сьогодні з точки зору наративу і постановки питання про новий порядок безпеки, він все-таки, у нас є шанс бути тут спікерами. За нами є оце інтелектуальне лідерство. Ми повинні пропонувати порядок денний. І, власне кажучи, вихід на стратегічну ініціативу, по суті, це президентська ініціатива. Це могла бути одна із ініціатив нова, яка ініційована Україною. Логістика достатньо якби зрозуміла. Тобто це дипломатична робота, консолідація всіх напрямків співробітництва, які є у України з окремими країнами Північної вісімки, Підписання угоди про стратегічне партнерство, відкриття секретаріату цієї організації в місті Києві, прийняття, відповідно, плану дій по реалізації стратегічного партнерства, поява якихось постійно діючих форматів, в тому числі майданчиків, де б обговорювались питання майбутнього європейської безпеки і формату формули закінчення війни.
Ось так. Угу.
Тобто це колектив, для нас це дуже важливий партнер, тому що він має колективний голос і як в рамках Євросоюзу, так в майбутньому і в рамках НАТО.
Скажіть, а я правильно зрозумів, що санкції хочуть, відміну санкцій, скасування санкцій чи зняття санкцій з Росії хочуть прив'язати до денуклеаризації, не до деокупації, не тільки, скажімо так, деокупації території України, а в тому числі і до денуклеаризації.
Да, це принциповий момент, теж дуже важливий.
Тому що він якось так нечітко прозвучав, то я хочу просто уточнити. Це так, да? Я правильно розумію?
Принципово, щоб санкції не знімались просто по факту звільнення нашої території.
Угу.
Тобто агресор зайшов, знищив, повбивав купу наших людей, десятки і сотні тисяч, умовно кажучи, він зруйнував економіку, нашу землю і так далі.
Ось. Угу. Так. Так. Угу.
Він потім вийде.
Але ж він не тільки це зробив, він же ж світу погрожував ядерною зброєю. Зараз продовжує погрожувати. Ось цей зампред цього, заступник председателя Думи Петр Толстой, даючи нещодавно інтерв'ю для одного з французького телеканалів, сказав, що ядерні країни не можуть програти війну. І журналіст французький запитався, це розцінювати як ядерний шантаж і ядерну погрозу. Такого собі не дозволяв ніхто. От давайте собі уявимо, що Сполучені Штати ядерна країна і шантажували світ, коли там у них були невдачі у В'єтнамі, там, <laughs> чи в Афганістані. Ну, такого собі, чи Китай навіть, ну, такого собі уявити неможливо. І тому це теж треба підсвічувати і казати, що це одна із причин, яка ставить це питання про денуклеаризацію Російської Федерації. Що це мавпа з гранатою, ну, скажімо так.
Це один, скажімо, з боку там, допустимо, українських і польських експертів є така ініціатива поставити прив'язку санкцій до зобов'язань добровільного позбавлення ядерної зброї.
Угу.
Є виступ, публічна, якби, заява з боку одного із лідерів балтійських країн, я просто, щоб зараз не помилився, чи Латвія, чи Литва, який ставить питання, він каже, так, санкції повинні бути прив'язані до пакету зобов'язань по реструктуризації Росії. Є й такий формат. Ну, тобто,
По реструктуризації? А ви можете внести ясність?
ну, по політичній реструктуризації, ну, мається на увазі, Росія повинна взяти на себе юридичні зобов'язання По трансформації своєї політичної системи, по подоланню наслідків промивки мозку, да, цією людиноненависницькою ідеологією, яка там може мати різні назви і таке інше.
Ага, політично. Угу.
Тобто цей процес якби рухається. Є різні ці виміри, але ключове це для нас побачити, що важливим є, кажу, не тільки ось схід-захід, но і північ-південь, північ-південь.
Ага, так, північ, південь.
І це була б, власне кажучи, така українське позиціонування. Я б закликав не путати це просто з традиційною схемою Балто-Чорноморського, так би мовити, концепта, або Триморя і так далі.
Ну, так.
Тобто це якраз відповідає от новим принципам організації міжнародної політики і структури безпеки, мережевої структури безпеки.
Ще кілька слів про малі союзи. Ще є кілька таких. Ну, от ви сказали, Люблінська, і ще Вишеградська четвірка.
Ну, Вишеградська четвірка, умовно кажучи, час від часу намагається
Подає ознаки життя.
консолідовано виступати там в питаннях підтримки України або в питаннях лобіювання своїх позицій всередині Європейського Союзу. Ну, Центральна європейська ініціатива, можна там згадати, і таке інше.
Ну, а
Ну, я зараз йде цей весь переформат. Для нас принципово, от, з моєї точки зору, стратегічна ініціатива про стратегічне партнерство Україна і країни Північної вісімки. Це новий пазл, це такий компонент в нашій...
тобто, підсумовуючи, загалом ви позитивно оцінюєте оці малі союзи, і це, ну, скажімо так, ну, не будемо казати краща перспектива, але, в принципі, це життєздатні, потрібні, сучасні речі, отакі от союзи, які, ну...
Малі союзи – це драйвер для от сучасної зовнішньої політичної стратегії.
Угу.
Тобто не може бути успішна зовнішньополітична стратегія тільки на домовленостях з супердержавами і таке інше. Я повертаюся до самого початку, коли я казав, що якщо говорити про уявлення, яким може бути новий світовий порядок, то це не багатополярний світ і, можливо, не біполярний світ, а аполярний світ.
Оце дуже, да, цікаво. Ага, да.
Це відкрите на сьогодні питання, за яке йде конкуренція і пошук формату.
Угу. Дуже гарне завершення. Я думаю, ми будемо закінчувати на цій ноті, тому що і підсумок, і ми знайшли фокус от нашої розмови. Я дякую вам за цю розмову. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступних зустрічей.